В Україні професія будівельника є шанованою, але в той же час важкою і трудомісткою. А тому на урочистостях до цього свята було оголошено про створення Ради ветеранів-будівельників Дубенщини.
Звертаємося до органів місцевого самоврядування, міського голови, щоб е, Олексія Нікітюка присвоїти йому звання почесний громадянин міста Дубно посмертно. Це людина е, з родини репресованих, і він не зазнав е, великих нагород у свій час. Але з ним, я думаю, щоб не ошибуся, двадцять п'ять відсотків всіх будівель Дубна побудовано.
Напередодні свята представники міської та районної влади вирішили вшанувати людей, які змінюють світ та майбутнє, та вручити їм пам'ятні подарунки і грамоти.
Ви заклали той фундамент, який сьогодні ми маємо в нашому місті. Тобто ці гарні будівлі, ці будинки, які ви побудували вашими руками. І дуже приємно, що це все надійно стоїть сьогодні.
Дякуємо вам, тому що по великому рахунку більшість будівель і об'єктів, які існують Дубно, на Дубенщині, вони були побудовані, створені в вашу молодість, вашими руками.
За дорученням голови райдержадміністрації хочу привітати всіх, хто зібрався сьогодні в залі. Ясно, як казали мої попередники, не всі ті, хто був причетний до будівельної галузі Дубенщини, на жаль, зібралися в цьому залі, але разом з тим це зібралися всі ті кращі, які працювали, працюють.
Самі ж будівельники з ностальгією згадують про роки, які вони провели, зводячи будинки, школи та лікарні, а також діляться почуттями, що їх відчувають у святковий день.
Як людина е, мала жити десь, то треба щось будувати. Щось робити, значить, теж треба було щось будувати. Так що я вважаю, що це одна із найпрестижніших професій.
Було, знаєте, приємно. Приходиш, знаєте, пустир, запустошеність. А ми починаємо своїми руками, зводимо, і от будівля, заселяються люди. От, і знаєте, як потім було приємно туди прийти на те місце, там був пустир, а тут вже сміх дітей, люди.
Донині, ну, не покидаю будівельну справу через те, що приходиться мати справу завжди з будівельними організаціями, ремонт, з ремонтами. Про будівництво, як кажуть, ну, забувати не приходиться, інколи воно, воно навіть і сниться.
Чимало теплих слів було сказано на адресу будівельників Дубенщини, на їхню честь лунали пісні, жарти та побажання успіхів.